Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 12 лютого ворог завдав удару балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими С-400 по Києву та Кривому Рогу. Здійснено 6 пусків із Брянської області та один із Криму. Також ворог атакував Україну, запустивши 123 ударних БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів із напрямків Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Станом на ранок було підтверджено збиття 6 балістичних ракет «Іскандер-М» ЗРК С-400 та 71 ударного БПЛА у 11 областях. 40 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина, а саме Кривий Ріг, Сумщина, Полтавщина та Чернігівщина. У Києві внаслідок атаки в різних районах столиці зафіксовано падіння уламків, руйнування та пожежі в офісних будівлях та на дахах житлових будинків. Кількість постраждалих уточнюється. Відомо про одного загиблого. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у Кривому Розі пошкоджена інфраструктура, вибиті вікна на АЗС у навчальному закладі, готелі, адмінбудівлі. Понівечені 3 багатоквартирні будинки і 33 авто. Люди не постраждали. 12 лютого у Брюсселі розпочалось засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Вперше його очолює Велика Британія, а не США. Головою на засіданні державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гіллі. Також участь бере новий міністр оборони США Піт Гегсет. Україну на «Рамштайні» представляє міністр оборони Рустем Умєров. Він і повідомив порядок денний, до якого увійшли питання стабільного та своєчасного постачання Україні військової допомоги у 2025 році, прискорення постачання критично важливого озброєння, а саме ППО, авіації, боєприпасів та інвестиції в оборонну промисловість в Україні і спільні проекти з європейськими партнерами. Обговорюємо не лише поточні потреби, а й довгострокові рішення, розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського ОПК та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки, написав міністр оборони України. Він також повідомив, що планує провести серію двосторонніх зустрічей із міністрами оборони країн-союзниць, головна мета яких – посилення військового співробітництва та реальні механізми підтримки України. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою, додав Рустем Умєров.
Президент Володимир Зеленський вважає, що миротворча місія, яку можуть розгорнути в Україні після припинення бойових дій, має бути частиною гарантії безпеки. І така місія спрацює лише в тому разі, якщо буде розгорнута в широкому масштабі. Якщо це буде 100-150 тисяч європейських військових, то так. Але навіть тоді ми не будемо на одному рівні з російською армією, яка протистоїть нам, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю британський «Гардіан». Розрахунки президента України співпадають з думкою експертів, які зібрала газета New York Times. Справжні сили стримування зазвичай вимагають понад 100 тисяч військовослужбовців, призначених для виконання місії, для регулярних ротацій і надзвичайних ситуацій, впевнений почесний професор військових досліджень у Королівському коледжі Лондона Лоуренс Фрідман. Він назвав три можливі моделі присутності європейських військових в Україні: миротворці, сили прикриття кордону та сили стримування, але всі вони мають свої недоліки. Миротворці призначені для відокремлення воюючих сторін, мають легке озброєння для самооборони та часто складаються з військових з багатьох країн, зазвичай під керівництвом ООН. Але враховуючи те, що лінія зіткнення в Україні становить приблизно 1300 кілометрів, за словами Фрідмана, потрібна буде величезна кількість військ. Номінальні сили прикриття кордону НАТО, по суті, розгорнуло у 8 країнах-членах, найближчих до Росії. Цих військ недостатньо, щоб зупинити вторгнення, а сама концепція працює лише тоді, якщо існує гарантія відправки підкріплення, якщо у цьому виникне необхідність. Сили стримування є найбільш надійним форматом, але вони мають бути дуже великими і добре оснащеними до 150 тисяч військових, а також мати підтримку протиповітряної оборони та розвідки, зокрема американської. Найкращим варіантом на найближче майбутнє після потенційного припинення вогню може бути так звана модель дикобраза – надання українським військовим достатньої кількості зброї, ресурсів і навчання, в тому числі західними силами, щоб переконати Росію не намагатися напасти знову. Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Контракт для молодих добровольців на один рік передбачає базову загальну військову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Один із важливих стимулів – фінансовий. Тільки грошової допомоги за цей рік вони отримують 1 мільйон гривень. Детальніше про це розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін.
Виплати. Фінансовий пакет, одноразова грошова допомога у розмірі 1 мільйон гривень, яка виплачується трьома частинами. Перша частина – 200 тисяч одразу при підписанні контракту. Це стартова підтримка. Надалі друга частина – 300 тисяч гривень, виплати протягом 5 робочих днів після проходження базової військової підготовки і фахової військової підготовки. Третя частина – 500 тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу по завершенню контракту. Ну і також є Це не виключає того, що весь цей час військовослужбовець буде отримувати зарплатню, тобто грошове забезпечення. Додатково по закінченню контракту передбачена можливість отримання пільгової іпотеки під 0% в межах програми єОселя, а також можливість здобуття освіти у вищих навчальних закладах в межах держзамовлення. Ну, тобто, якщо, знову ж таки, в залежності від умов служби, від тих завдань, які буде виконувати людина, вона може за рік заробити близько 2 мільйонів гривень.
Окрім цього, після закінчення річного контракту і звільнення зі служби молоді люди отримують право на вільний виїзд за кордон. Також такі добровольці не підлягають мобілізації протягом 12 місяців після завершення контракту. Алгоритм рекрутингу дуже простий: подати заявку на сайті 1824army.gov.ua або у застосунку «Резерв Плюс» та отримати консультацію рекрутера. Не залишаться без мільйона гривень і ті добровольці віком від 18 до 24 років, які приєдналися до війська ще до нових умов контракту. Про це також повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, таким військовослужбовцям, які добровільно підписали контракт, треба звернутися до своїх командирів і дізнатися про алгоритм отримання грошової винагороди. Українські спортсмени зібрали повний комплект нагород ігор нескорених у лижних перегонах стоячи, що відбулися у канадському Вістлері. Золото турніру здобув Володимир Марченко, що подолав дистанцію за 3 хвилини 2 секунди та 80 сотих. Менше секунди йому програв співвітчизник Ярослав Шаркій. Довершив п'єдестал Валерій Одайник, для якого лижні перегони стали вже третьою дисципліною ігор 2025 після баскетболу та скелетону. Загалом синьо-жовті учасники ігор нескорених вже здобули 16 нагород. 6 золотих, 5 срібних та 5 бронзових. Зокрема, по 5 у біатлоні та лижних перегонах, 3 у гірськолижному спорті, 2 у сноубордингу та 1 у скелетоні. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.